Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні смартфон фірми Realme. Так, перепрошую, не туди, про телефон. Redmi Note шістдесят. Приїхав він з Європи. І коли вставляємо сім-карту, появляється блокування. Блокування, тобто функції мережі не працюють. В деяких випадках, якщо телефон недавно прийшов, то воно може мережа бути, інтернет може працювати, але попередження про те, що функції зв'язку не працюватимуть. Зараз покажемо. Воно інколи не зразу з'являється, це вікно. От наберемо оператора і відразу пише виклик завершено. Пробуємо зараз до нього додзвонитись на цей телефон. Так само виклик завершено. Мереж... Хоча показує, що мережа є. То зараз е, сімку виймемо поки що, хоча, в принципі, це не є критично важливо. І... І, і, і. У нас виходить версія Android чотирнадцять. першого березня оновлення. Так, Wi-Fi пропав. Для того, щоб ввести код розблокування, потрібно зручним для вас способом поставити або якийсь месенджер на цей телефон і перекинути код, або можна просто текстовим файлом через комп'ютер чи через телефон перекинути. Це вже як вам зручніше. Для мене це не важливо. Головне, щоб головна умова, щоб не було введення вручну кода. Я зробив текстовим файлом мої файли. <clears throat> Відкрив. Відкриваємо Телефон, код. Зручніше. Підзначаємо повністю код, копіюємо і заходимо в програму телефон і вводимо команду. Зірочка, решітка, тридцять дев'ять. Появляється у нас вікно для вводу коду. Або цей значок тиснемо, якщо він у вас є, якщо ні, то вручну тримаємо. Появляється вікно «Вставити». Вставити і тиснемо ОК. Все, бачимо напис, що цей пристрій розблоковано було. Ще раз. Тепер перевіряємо з сим-картою. Бачите? Дзвінок пішов, пристрій розблокований, функція дзвінку вже працює. До цього ми перевіряли, то е, дзвінок йшов і зразу автоматично завершення виклику було. Тобто дзвінки не працювали, хоча мережа нібито показувала зверху, що є.
Знижки лише для вас. Натисніть один. Перейти далі.
Тож, результат розблокування бачимо на, на відео успішним. Якщо вам, у вас такий пристрій фірми Realme, пишіть в, в Telegram, в описі під відео будуть мій нікнейм, і можна буде також ваш пристрій розблокувати, щоб ви могли користуватись повністю функціями зв'язку. Дякую за перегляд відео і до наступних зустрічей.